Усім привіт! Я щось чимсь сьогодні ми потрапили на храмовий ярмарок в Бакіні. Відвідування храмових ярмарків – це один із традиційних новорічних звичайів в Китаї. Тут є все, в вас асоціює Китай. Навіляєте, ходімо зі мною. Поїхали! Незабаром настане свято весни, тому скрізь відчувається атмосфера свята. А чи знаєте ви, яка тварина китайського суття стане талісманом цьогорічного харакунсерду до свята весни? Самі дивіться. Так так, цього року талісманом стане цайшня. На храмовому ярмарку щотня проводяться традиційні вистави, такі як танець дракона, танець лева, акробатка та інші вистави з місцевими особливостями. Друзі, яке заняття ви вважаєте найвеселішим у зимку? Звісно, зимові види спорту. Для китайців вони вже давно стали частиною зимового життя. Зараз у нас будуть переховани на санках. Я буду смахатися зі своєю пудрою. – Зараз? – Зараз. Добре. 3, 2, 1, Починаємо! I Я фажало контро. <пробує> Други стомилися, тепер можна перейти до спокійніших занять, а саме до вивчення нематеріальної культурної спадщини Китаю. Це друг рухомим шлифтом. Він має близько 10 років історії. Зараз ми спробуємо дізнатися, як у давнину друкувати китайські іерогріфи. 你好，现在我们做的这个是什么？市民尾草。嗯，您觉得这个最难的一步是哪？嗯，其实各有各的难点。嗯，首先是摆，摆了之后呢，是墨要刷的均匀，刷均匀以后，它的刷字的力度也不一样，呈现出来的字体颜色深度也不同。 Також навчили виготовляти папір. Це був складний і цікавий процес. Та да -на, на на друзі, як це. Я вважаюся, що вже непогано вийшло. далі ми йдемо. Наближається свято весни. Потрібно підходувати деякі прикраси, наприклад, написи з побажанням, які люди наклеюють на двері. Китаї на свят весни традиційно наклеючі написи з різними побажаннями. Я сьогодні також вам напишу одне побажання. О, Дуже красиво. Це слово «фу» в оберегладі означає «щастя». Я бажаю вам всьому щастя та здоров'я в новому році. Чу大家! Сіннян! Кайло!